Добрий день, продовжуємо проходити Elden Ring. Так, минуле відео ми з вами зачистили тунель отой Гаеля чи та Гаеля. А зараз ми з вами ще підемо, сходимо отут до дерева Ерд, ще в тих пустошах. І там з босом повоюємо. І підберемо, що там лежить погано, як то кажуть. Давайте підемо, подивимося. Так, нам десь сюди, здається, так, от то дерево. Дуже чудово видно його здалеку. Так, до нього, щоб підійти, тут буде багато, ну, трохи тих ворогів, забув, як вони звуться, такі, що зі списами. Вони і біля інших дерев були. Так, давайте по черзі з ними розправимося, щоб підійти до дерева і до боса. Так, заодно підбираємо, що нам тут по дорозі трапляються якісь там квіти. Так. Тут ще один сидить. Бачите, вони тут поховалися. Треба дивитися, де вони. Їх тут трошки хватає. Не знаю, я не рахував скільки. А, то вже вбитий. Так. Таке враження, що він ще стояв. Так, йдемо далі. Тут ще один. Там от ще один. І тут ще один. Їх повно. Так, і ще один. Так, все, ніби з тими ми розібралися. Там от ще один є на горі. І там зверху є лут. Але до нього так просто, здається, не доберешся. І треба скакати, я так поняв, на той з гори. Ну, зараз давайте подивимося ще. Сюди піднімемося, чи так можна.
Ні, так ми туди не заскочимо до того лута, треба, видно, згори заскакувати на гілки і по них йти. Ну, тоді зробимо то трошки пізніше. Давайте спочатку розберемося з босом. Так, з босом, так, давайте вип'ємо флягу. Викличемо нашого лицаря. Ще вип'ємо флягу. І вип'ємо от таку. Ще захист нам, щоб вже так було більш спокійно. І давайте спробуємо його розстріляти і не забути, треба лапку буде з'їсти. Нам заробити трошки більше. Давайте лапку з'їмо. Ух ти. Так, давайте якось швидше розберемося. І все. Він нас не встиг. Так, і що ми маємо? 12,5 тисяч рун і маємо дві сльози. Зелена і така. Давайте глянемо заодно, що тут і до чого ми можемо їх змішати. Так, ота збільшує швидкість виносливості, так. І друга в нас отака. Збільшує силу атаки вогнем. Угу. То хто більше вогнем, то може користується, може збільшувати собі. Ну, ми користуємось, але не так часто. Так, давайте подивимося, що у нас тут навколо дерева. Пробіжимося. Чи тут вони нам щось цікаве не заховали. А тут, до речі, буде вхід в катакомби. Напевно, підемо туди з наступним відео. Так. Будемо зачищати. О, тут ще є ядовитий гриб. Так, отам у нас. Ага, то туди. Там якийсь голем, видно, з луком стоїть. Так, туди ми звідси потрапити також ніби не можемо. Треба буде якось туди йти.
Ми йдемо сюди. Ага, он бачу, ще там справа лут. Так, справа йдемо от по тій гілці. Так, що у нас тут лежить? А лежить тріснувший горщик. Хто бомби робить, тому потрібно. Так, біжимо далі. Дивимося, що ми тут можемо побачити. Так, більше нічого немає, залишилося. У нас отой ще лут, що на горі треба забрати. Давайте ми убіжимо, піднімемося на гору, там ще дещо ми знайдемо. Так, і подивимося. Так, трохи є, що тут убігати, можна було би на коні. Ну, ладно, ми вже на своїх двох так більше можна бачити. Як то кажуть, будемо фізично здоровіші, ніж на конях скакати. Так, он там по дорозі йде купа мерців. Вам поки також можемо поки туди до них не йти. Хоча можна їх знищити, заробити трошки. Але тут нас ще чекають вороги, ще ті зі списами. От вони тут поховалися. Ого. Так. Все. Ми з ними розібралися. Ще одежа нам випала з них. І тут ми ще, бачите, біля дерева можемо лілію знайти Мікели. Так. Давайте, може, збігаємо. Якраз вогнем попалимо їх трохи. Не знаю, з них, правда, нам нічого цікавого не випаде. Трохи руки можна заробити хоча б.
От і все. Вогнем їх. Бачите, всього один гриб випав. О, тут не сильно цікаво з ними. Так, давайте тоді спускатися по дереву і подивимося, що вони нам там заховали. Так, зіскочити, де ми можемо, щоб не розбитися. Тут йдемо. І тут ми бачимо, маємо рунічну дугу. Все, виходить, що ми ту частину з вами всю зачистили. Тут ми все пройшли, зачистили. І, напевно, тоді будемо це відео завершувати, а на наступне підемо туди в печери чи там катакомби. І там позачищаємо. А на сьогодні дякую. Всім гарного дня і до зустрічі.